Вітаю! Що вивчає географія? Географія – це наука про землю. Саме вона відповідає на питання, що і де розташовано. Батьком географії вважається Ератосфен. Історія є географією в часі, а географія – історією в просторі. Ніщо так не розвиває розум людський, як географія. Як ви розумієте слова філософів? Пригадайте, до якої групи наук належить географія, які ще науки входять до цієї групи, чим схожі вислови, а в чому різниця? Географія – одна з найдавніших наук. Назву їй дав Ератосфен понад дві тисячі двісті років тому. Слово «географія» в перекладі з грецької мови означає землеопис, гео – земля, графо – пишу. Географія – це наука про землю, її природу, населення та його господарську діяльність, про взаємодію людей і природи. Географія досліджує поверхню землі, материки і океани, острови моря, річки, країни, вулкани, ґрунти, рельєф. Географи вивчають не лише природні об'єкти та явища, а й те, що створено в результаті діяльності людини – населені пункти, транспортне сполучення, підприємства. Географічні об'єкти характеризуються розміщенням на певній території. Вони взаємодіють між собою, створюючи неповторний вигляд нашої планети. Для вивчення природних об'єктів та явищ географи широко використовують різноманітні прилади та обладнання, наприклад, навігатор, далекомір, батискаф, радар. У давнину основним способом пізнання природи було спостереження. Метод спостереження – це спосіб дослідження, при якому за допомогою органів чуття аналізуються та описуються різні об'єкти та явища. Спостереження можна проводити безпосередньо на місцевості, а можна в лабораторії. Цей метод дозволяє виявляти ознаки природних і соціальних об'єктів та явищ. Процес спостереження не є пасивним спогляданням. Проводячи спостереження, слід дотримуватися певних рекомендацій.
Алгоритм проведення спостереження наступний: формування мети спостереження, дізнатися, з'ясувати, пояснити, вибір об'єкта, явища спостереження чи дослідження, план, етапи спостереження, обладнання, прилади, інструменти, час, початок і завершення спостереження, фіксування результатів, запис фото або малюнки, формулювання висновків, про що дізналися, що з'ясували, як пояснили. Дякую всім за увагу! Гарного настрою!